А зараз я вам розкажу, як я створювала таку накладку дракончика. А почнемо ми з матеріалів. Саму форму я зліпила із скульптурного пластиліну. Але обов'язково перевіряйте, щоб у пластиліні не було сірки. Бо коли ви будете відливати ось таку силіконову форму, вона просто правильно не застигне. Для форми я використовувала ось цей силікон, працювати з ним можна десь півгодини, а повністю затвердіває він уже за шість. А вже саму накладинку я робила з цього м'якого силікону. А працювати з ним ви можете п'ять хвилин. Тобто за ці п'ять хвилин ви маєте встигнути додати фарбник або якісь блискітки і встигнути залити його у форму. А повністю він застигає за десять-п'ятнадцять хвилин. Та поясню вам, чим же відрізняється час роботи або час життя та час затвердіння. Час роботи або час життя – це коли силікон достатньо рідкий, щоб пролити усі маленькі деталі та випустити з себе усі бульбашки повітря. Ну а з часом затвердіння все зрозуміло, це коли силікон готовий. Ну а я буду вдячна за ваші коментарі та підписки.